Ще одна порада, яка допоможе тобі, в принципі, вивчити будь-що, навіть, ну, мова не лише про математику, будь-що, оця порада тобі точно допоможе. Що я помітив от, е, по своїм учням? Е, ви знаєте, дорогенькі мої, ви не такі тупі, як ви самі собі придумали. Ну, правда, математика, фізика, неважливо що, не таке вже й складне насправді. Коли вчите щось нове, ну просто внушіть собі, просто собі придумайте і повірте в це, що воно просте. Ну, от навіть якщо говорити не те, що внушіть, а, а правда, дорогенькі мої, ну, у вас страха більше, ніж те, ну, наскільки воно складне насправді. <laughs> Поэтому, як тільки ви почнете щось вчити, просто собі внушайте, просто проговарюйте про себе, що це все просто, та тю, що там його розбирати, воно все елементарне. І от з цими думками вчіть те, що ви хочете вивчити. Ну, от в даному випадку математику. От, ну, страху у вас насправді дійсно більше, ніж те, яке воно є насправді. Насправді воно примітивне все. Правда. Тим паче на Н М Т даються формули. Дорогенькі мої, внушайте собі. Просто, навіть якщо ви дійсно, ну, не шарите нічого, да? <laughs> Навіть якщо ви дійсно ту задачу не вирішите, да, все одно внушайте собі і думайте, що вона проста. Тут просто вар... тут варто трішки більше подумати. Варто, ну, глянути пару раз на формули. Внушайте собі. Задача проста, математика проста. Все просто. Ну, просто треба трішки більше часу.